Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх гарних новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та ексклюзивних в'язаних іграшок та інших цікавих виробів ручної роботи від кращих майстринь з Дніпра та України. І так, островочок локаційно знаходиться у Дніпрі, в торговому центрі на Пастера шість А, між Сільпо та Фокстрот. У другого квітня буде чотири роки, як цей островочок радує всіх жителів Дніпра та всіх, хто цінує вироби ексклюзивні, якісні та унікальні. І так, на сьогоднішній день у мене дуже багато новиночок з машинною вишивкою для хлопців та дівчат. Далі є формат для наших військових захисників і захисниць. Далі для тих, хто полюбляє цікаві якісні бавовняні футболки з принтами і без принтів або з цікавими написами є в наявності. Також розкішний асортимент у мене ось таких тільників. Є дитячі, підліткові, дорослі і чоловічі. І також є ось такі цікаві двохниточки, більш тепленькі, але у форматі кроп-топ. І є отакі на нашу з вами весну світшоти з машинною вишивкою виробництва у Дніпрі. Далі є розкішна колекція вишиванок із заходу України і наше виробництво. Сьогодні більш детальний огляд знімала у форматі прямого ефіру, тому поступово буду загружати для вас в соцмережі огляди кожної ось цієї унікальної вишиванки. Тому переглядати заміри, вартість і огляд повноцінно ви зможете у моїх блогах. Так, і з цієї сторони оновлена колекція футболок з принтами Шевченка мої колекційні. Далі є Шевченко в чорному кольорі, Шевченко в, так, зараз покажу, в леопарді. І є крутезні футболочки з машинною вишивкою, погляньте, теж вишиваємо на різний смак, колір та розмір. Так само є дитяча, підліткова серія і, як ви бачите, палітра кольорів в асортименті. Так, з цієї сторони мої манекени виглядають саме так. Сьогодні ось такий красунчик, у нас новиночка кепочка ось така по акційній ціні. Далі тільник, ось такий котик, муркотик дуже гарний, сумки-шопери. І нагадаю, що у мене в майстерні є ціла колекція вечірніх суконь, які, частина з яких доступна в оренду по такій ціновій політиці, а є частина суконь, які доступні тільки в продаж на випускний або якісь ваші інші святкові події. Далі є у мене ось такий безцінний колекційний корсет маленького розміру, доступний тільки в оренду, і є ось такі віночки з лентами, які можна придбати, для кого це актуально. І ось такі новиночки у мене є на сьогоднішній день. Погляньте. І великі, і маленькі, і на будь-який смак, і на будь-який колір, і на будь-який бюджет ви можете обирати. Погляньте, дуже багато є іграшок-трансформерів, там, де всі оці капелюшки, все знімається. Є іграшки, які ось так от можна гратися, які повністю їздять як машинки дитячі. Також є колекційні хіт продажів мотанки по сто п'ятдесят гривень. Залишилося трішечки іменних ложечок теж по сто п'ятдесят гривень. І погляньте, із новиночок є ось такі розкішні ангелочки, котики. Погляньте, ангелочки теж на будь-який смак. І ваші улюблені котики, ось такі ляльки, і ось такі крутезні трендові Іграшки, які ви всі полюбляєте. Далі тут зробила вам ось так от наглядно зробила колекційних наших зайчиків, показала. А з цієї сторони повісила всі акційні по двісті п'ятдесят гривень іграшки. І у вас сьогодні і шістнадцятого числа є крайня можливість обрати по ціні виробника ось таких дуже гарних, дуже гарних іграшок, тому що частина з них переїде до майстринь, а у мене буде оновлена колекція, яку ви можете придбати до кінця березня. Погляньте, ось така краса. Погляньте, на будь-який смак. Ось такі красунчики. І хочу показати з цієї сторони, теж трішечки оновила своїх манекенів. Такі пов'язочки, капелюшки, ось такі котики, зайчики. Так, тут зробила ось такий чоловічий формат. Так, ось такий трендовий, дуже по смачній ціні ваш улюблений крабик. Так, ніжки, косиночки і дуже багато різних, погляньте, ось таких красунчиків по дуже гарним цінам. І є ось такий велетень, погляньте, для тих, хто любить щось таке масштабне. Так, і з цієї сторони хочу показати весняну колекцію пов'язочок, шапочок, косиночок і беретів від наших улюблених майстринь. І з цієї сторони ось такі іграшки теж по дуже-дуже привабливим цінам. І сюди знову перевісила ось цих красунчиків, їх тут, мені здається, все ж таки видніше. І хід продажів, який залишилося зовсім трішечки, в акційній ціні сто шістдесят. Так, ну що, в принципі, огляд новиночок зробила. Е, ще нагадаю, що є у нас браслети, брошечки, гердани, селянки, трошки сережок залишилося, є сукні, спідниці, бантики, корсети, комірці, є дитяча колекція суконь в оренду і є ось такий ексклюзивний комплект, який сьогодні і шістнадцятого числа ви теж можете придбати по ціні виробника. Ось, ось такий огляд новиночок для вас зробила. Працювала сьогодні для вас цілий день. Я Світлана, дизайнер, технолог суконь, аксесуарів і подарунків. Обожнюю одягати ваші душі і тіла у щастя вже багато років. Тому кому актуальні індивідуальні пошиви, ремонти, перешиви, звертайтеся. Все створюю швидко, якісно, але в порядку черги. І нові масштабні замовлення формую вже на літній сезон. Тому, <clears throat> якщо у вас є якісь цікаві ексклюзивні побажання, то пишіть, з радістю поговоримо з вами всі деталі. Ось, а для тих, хто хоче обрати подаруночки у форматі офлайн, то запрошую до мого маленького островочка з виробами ручної роботи. Наступний мій робочий день буде через два дні, у, вже у цю неділю, шістнадцятого числа, з одинадцятої до сьомої буду працювати для вас. А для тих, хто хоче замовити в онлайні, то залюбки спакую. Якщо потрібно, щось підпишу і можемо доставляти по всій Україні з адресною доставкою ваші подарункові замовлення. Як бачите, в моєму шоурумі можна обрати на будь-який смак та бюджет будь-яку унікальну річ ручної роботи, які я і кращі майстри з Дніпра створюємо для вас з любов'ю. Ось, а для тих, хто Для тих майстринь, які зараз мене дивляться і теж мріють спробувати вийти зі своїми творчими цікавими речами у форматі офлайн, то у вас до кінця березня є така можливість спробувати і щоб уже розуміти, наскільки вам це актуально, тому що багато людей люблять зараз купувати і обирати речі онлайн, але величезний процент людей, покупців, які все ж таки привикли обирати все візуально у форматі офлайн. Тому для таких людей і створила свій островочок, але з кожним днем все більше і більше заповняю свої соцмережі оглядами, більш детальними такими обзорами з вартістю, з розмірами, з тими новинками, які в мене є на сьогоднішній день. Тому хто є на Ютубі, в Тіктоці, Фейсбуці, Інстаграм і також в спільнотах Вайбера та Телеграма, то запрошую, мене легко знайти по всіх моїх соцмережах. <clears throat> Вбиваєте через хештег ДляКапризних і попадаєте на безліч моїх цікавих постів, оглядів, фото та відео за багато років моєї плідної праці в онлайні. Колись багато років вела тільки все в ВКонтакті, але оскільки його у мене вже немає, то я заполонила всі соцмережі, які мені доступні, навіть Threads, який з'явився ну, практично нещодавно. Тому на цій гарній ноті з вами прощаюся. Наступні два робочих дня я проведу у домашній майстерні з вашими індивідуальними замовленнями, які шию в порядку черги. І вже у неділю чекаю вас за подарунками ручної роботи. І ще раз покажу ось такі мої соцмережі, робіть скрін і додавайтеся там, де вам зручно. Тому всім па-па, цілую, обіймаю і до нових зустрічей.